У різних регіонах України активізувались павуки, які вражають центральну та периферичну нервову систему. Такими заголовками майорять національні ЗМІ. Днями у соціальних мережах з'явились фото і відео, що у Чернівцях помітили, за словами автора, одного із самих отруйних павуків.
Це представник родини Мітургіди, це Хейракантіум пункторіум, така його латинська назва, якщо ми говоримо про той вид, який направду є в Україні, але він є на лівобережній. Наш оцей жовтий герой називається Хейракантіум пункторіум. Натомість у нас є Хейракантіум ератикум і інші види пункторіума ми не зафіксували. Для того, щоб визначити павука, його потрібно зібрати, його потрібно помістити під бінокуляр і при збільшенні подивитися на особливості будови копулятивних апаратів. Тільки тоді ми можемо з впевненістю сказати.
За словами арахнолога, павук, якого фіксують чернівчани, дійсно схожий на свого родича. До того ж, він може залишати болючий слід.
Це болючий укус, але смертельних випадків і таких значних якихось ушкоджень ніколи не було. Вони є в наших під'їздах, вони є в наших парках. Схожі, дуже схожі, тому я кажу, що зовні, якщо ми маємо лише фотографію, важко встановити.
Аби точно встановити вид павука, фахівчиня радить принести його на кафедру.
Якщо ви знаходите якісь види павуків, які здаються вам підозрілими, ви можете їх помістити в банку. Якщо у вас є спирт, одразу зафіксувати спиртом або живим принести до нас на кафедру. Ми знаходимося на вулиці Лесі Українки, двадцять п'ять, Інститут біології, хімії та біоресурсів, кафедра екології, де є фахівці, які точно визначать, і в нас не буде сумнівів, що це за павук, і тоді можна предметно говорити про те, яку небезпеку він може або представляє, або не представляє для здоров'я людини.
Марія Федоряк розповідає, попри те, що у світі налічується понад сорок тисяч видів павуків, в Україні їх близько семисот.
Більшість видів вони не спроможні прокусити покриви людини, і та отрута, яку вони мають, вона просто недостатня ні за кількістю, ні за тим впливом, який вона може чинити на організм людини.
І лише кілька становлять смертельну небезпеку для людини.
Лише два види, які зустрічаються в Україні, є отруйними, для, небезпечними для здоров'я людини. До цих видів належить каракурт. Офіційно в Чернівецькій області знахідок, підтверджених знахідок каракурта немає.
Та додає,
Другий вид, який носить назву тарантул, це великий павук-вовк з гарно вираженим таким опушенням, який живе в нірках. Він є в Чернівецькій області, неодноразово його знаходили в Сокирянському, Кельменецькому і інших районах нашої області.
студенти кафедри щороку знаходять цього тарантула на Буковині.
Коли людина знаходиться десь на городі або В інших місцевостях можна його побачити в нірках, або він виходить на поверхню сірого кольору, має такі оранжеві хеліцери. Якщо його потурбувати, займає таку застережну позицію, піднімається, піднімає свої кінцівки, піднімає свої хеліцери. Це такі органи захоплення здобичі, де є також і протоки отруйної залози.
А з усіма видами павуків, які водяться у нашому краї, можна ознайомитись у зоологічному музеї Ч Н У. Що стосується збільшення популяції павуків саме у нашому краї, то майже за сто років їхня кількість змінилась, розповідає завідувач кафедри екології та біомоніторингу Ч Н У.
На цій території між Першою і Другою світовими війнами працював румунський зоолог Олександр Рошка. І він захистив дисертацію по павуках Буковини. І його колекція, прекрасна колекція в коробках, зроблених ним власноруч, зберігається в Бухаресті в зоологічному музеї. І маючи отаку спадщину, ми збирали в тих самих місцях, де і працював Олександр Рошка, фактично через вісімдесят років з нашими студентами, з дисертантами. Ми зібрали цей матеріал і отримали два переліка. Те, що було на цій території майже сто років назад, і те, що є сьогодні.
До того ж,
Ми бачимо, що є певні види, які були на цій території, і вони зникли, і це саме оті втрати біорізноманіття. Однак є види, які наш попередник не бачив, можливо, тому що вони ще були невідомі науці на той момент.
а тих, хто хоче ретельніше вивчати тему павуків та інших комах, які водяться на території нашої області і не тільки, запрошують на навчання.
Це і багато іншого цікавого про тваринний світ, про фауну Буковини, України, про міжнародні проекти і співпрацю по збереженню біорізноманіття, запилювачів. Ви дізнаєтесь у нас на кафедрі екології та біомоніторингу. Запрошуємо.
Антоніна Фігель, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Ваша безпека понад усе. Торгівля людьми – страшна пастка, в яку може потрапити кожен з нас. Зазвичай люди потрапляють у трудове, домашнє або сексуальне рабство. В більшості випадків люди стають жертвами торгівлі людьми через обман чи шляхом примусу.
Якщо є така злочинна організація або злочинна діяльність, з нею треба боротися. Тут у нас на допомогу інші суб'єкти взаємодії, це у нас правоохоронні органи. Не просто покарати злочинця, а, звичайно, що й надати допомогу особі, яка постраждала. Тут і ми вступаємо в силу, наші соціальні служби, сервіси, щоб могли е, не тільки фінансово підтримати, а надати і належне обслуговування, якщо є необхідний притулок.
На Буковині функціонує Центр соціально-психологічної допомоги, який надає всю необхідну допомогу тим, хто постраждав від торгівлі людьми.
У нас є прекрасний центр соціально-психологічної допомоги, І завдяки новій структурі в цьому році у нас є десять місць для осіб, які постраждали від торгівлі людьми.
Проблема торгівлі людьми особливо загострилась під час повномасштабного вторгнення ер еф на територію України. Жінки та діти, які змушені покинути Україну, стикаються з ризиками торгівлі людьми. Водночас і чоловіки, які залишаються всередині країни, також можуть стати здобиччю торговців.
Від початку повномасштабного вторгнення кількість внутрішньо переміщених осіб в рази збільшилася. І якщо ми говоримо сьогодні, що в Україні перемістилося більше п'яти мільйонів осіб, то виїхало за кордон більше восьми мільйонів. І першочергово це жінки і чоловіки.
Під групою ризику у нас є саме військовополонені. І дійсно ми бачимо таку тенденцію, бо мали зустрічі, що е, їх так само експлуатували не в якості суб'єкта, в якості об'єкта праці. Так? Тому е, у даному випадку закликаємо її, хочемо через медіа теж донести цю інформацію, що військовополонені, щодо яких також були вжиті такі протиді... протиправні діяння, також можуть бути визнані особами, які постраждали від торгівлі людьми.
тридцятого липня відзначається Всесвітній день боротьби з торгівлею людьми. Якщо ви плануєте поїздку за кордон, пам'ятайте, щоб не стати жертвою торгівлі людьми, вам необхідно дотримуватись певних правил. Надавайте документи лише офіційним особам, будьте на зв'язку з близькими, не віддавайте власний телефон, приймайте допомогу лише від перевірених осіб та офіційних організацій. Альона Рудніцька, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.
У Чернівцях триває тиждень обізнаності про вірусні гепатити Б та С. Захворювання, яке тихо нищить печінку та роками не дає про себе знати. Центр контролю та профілактики хвороб розпочав низку заходів, аби привернути увагу до цієї недуги. За один день у середмісті фахівці обстежили понад сто шістдесят людей. Нам теж стало цікаво, як відбувається швидкий тест. Відверто, я жодного разу не перевірялась на гепатит. Однак уже за п'ятнадцять хвилин за допомогою швидкісного тесту я вже знатиму свої результати. Медпрацівниця набирає краплю крові із пальця та розподіляє його на два експрес-тести. Негативний результат – чітка лінія на пристрої. Наявність двох смужок свідчитиме про необхідність додаткового обстеження на гепатит. Допоки чекаємо результати, генеральна директорка Чернівецького обласного центру контролю та профілактики хвороб Наталія Гопко розповідає невтішну статистику.
Кількість смертей, які реєструються від вірусного гепатиту Б і С, можна рівняти з навіть більшою вона є, ніж смерті від ВІЛ-інфекції.
І рівняється смертям, пов'язаним з туберкульозом. Ми розуміємо, що та статистика, яку ми маємо в Чернівецькій області, вона не є об'єктивною, оскільки велика кількість людей не діагностовані, відповідно до цієї статистики не ввійшли.
Попри те, тестування на гепатити є повністю безоплатним, каже Наталія Гопко. Пройти його можна за направленням від сімейного лікаря. При вчасному виявленні хвороби лікування буде значно швидшим та ефективнішим.
Гепатити вражають передусім печінку, ну і, власне, всі наслідки сумні і навіть смерті пов'язані з важкими ураженнями печінки, такими як цироз печінки, фіброз. Але небезпека вірусних гепатитів Б і С є в тому, що вони тривалий час можуть протікати безсимптомно, і людина не має жодного занепокоєння, водночас продовжує хворіти і, що небезпечно, продовжує інфікувати інших людей.
Найкращий спосіб захистити себе від гепатиту Б – подбати про своєчасну власну вакцинацію та вакцинацію дітей. Щеплення від гепатиту С не існує.
Вакцина відсутня, і тому необхідно уникати ризиків, які можуть призвести до інфікування. Пам'ятаємо, що інфікування відбувається через пошкоджену шкіру або слизові оболонки, коли туди потрапляють біологічні рідини людини інфікованої.
Експрес-аналіз планують провести ще на одній локації Чернівців.
В міській поліклініці номер один на вулиці Шкільній буде працювати також пункт тестування, який ми організуємо разом з нашими колегами з міської поліклініки.
І от нарешті я дочекалась результатів власного аналізу. Дізнаємось результати мого тесту.
Я вас вітаю. У вас тест на вірусний гепатит і Б, і С негативний.
Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.
За шість місяців дві тисячі двадцять четвертого року на Буковині приватизували кілька об'єктів державної власності.
У нас відбулося три успішних онлайн-аукціони, на яких ми реалізували три об'єкти та вже укладені договори купівлі-продажу. Загалом у першому півріччі до державного бюджету надійшло майже дев'ятнадцять мільйонів коштів, в тому числі П Д В.
Серед об'єктів, які так і не отримали нового власника, Неполоковецький комбінат хлібопродуктів. Як запевняє Ірина Комаровська, ще до повномасштабного вторгнення були охочі придбати це підприємство.
У нас дійсно було чотири заявки на приватизацію даного об'єкта, чотири потенційні заявки. Ці чотири потенційні заявки зайшли до нас у двадцять другому році, ще тоді, так сказати, як тільки почалася війна. Зараз, коли ми підготували це підприємство на приватизацію, ми обдзвонили, ми звернулися до тих, до тих потенційних покупців, сказали їм про те, що, що у нас цей об'єкт висланий і готовий.
Стартова ціна – двісті сімнадцять мільйонів чотириста тисяч гривень. Вже двічі цьогоріч його намагались продати і навіть за півціни поки не купують, додає посадовиця. Ба більше, є певні умови, яких повинен дотриматись інвестор.
Зобов'язаний протягом шести місяців від дати переходу права власності забезпечити Погашення заборгованості державного підприємства заробітної плати перед бюджетом у розмірі, що складається на дату переходу до покупця права власності на об'єкт приватизації. <clears throat> Я хочу сказати про те, що коли, так сказати, ми готували дане підприємство на приватизацію, там вже була заборгованість перед бюджетом по заробітній платі десь в районі одинадцяти мільйонів.
Окрім того, новий власник повинен зберегти колектив підприємства, вкотре Невеликовецький хлібокомбінат спробують продати першого серпня. Якщо і цього разу не вдасться, у фонді держмайна обіцяють виставляти його на аукціон аж доти, доки він не отримає нового власника.
Ми будемо виставляти цей об'єкт до тих пір, поки він не знайде свого власника. Зміна умов продажу не буде. Тобто з ті умовами, які є, от воно так от воно і буде виставлятися на приватизацію.
Детальніше з усіма об'єктами майбутніх торгів можна ознайомитись на сайті Фонду держмайна України. Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Ремонт низки вулиць в Чернівцях не вдасться закінчити вчасно в зв'язку з мобілізацією. Терміни здачі до вересня Заньковецької та Ярошинської більше не дійсні, каже чернівецький міський голова Роман Клічук.
З цими всіма термінами, які от ми, ми вказуємо в зв'язку з, з військовим станом і з посиленням мобілізації, на, на, назвати ну, точні цифри складно і важко. Наскільки ми говорили з підрядниками, вони працюють, чи вони встигнуть до першого вересня, не можу сказати. Форс-мажори. Заньковецьку до першого вересня її точно не зроблять, то, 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 то стоїть за завдання закінчити цю вулицю, вулицю до зимового сезону.
Зокрема, через ремонт вулицю Руську перекриють щонайменше на два місяці.
Ремонтні роботи ще тривають, і глобальні розкопки, вони заплановані, починаючи з наступного тижня, буде перекритий рух повністю. У зв'язку з тим, що водопровідна каналізаційна мережа, вона проходить рівно по самому центру, не, немає можливості зараз поперекривати виключно пів вулиці. І з, з тими врізками в, до сусідніх, до, до будинків.
Аби якнайшвидше відновити рух дорожньою гілкою, підрядник працюватиме цілодобово, заявив очільник міста. Що ж до безготівкової оплати у приватних маршрутках, перевізники досі чекають на пристрої зчитування.
За постачальників валідатори всі уклали угоду, оплатили п'ятдесят відсотків за валідатори. Питання, скоріше всього, йде у їхньому виготовленні і, і постачанні.
Також вже невдовзі планується відкриття Алеї Слави на вулиці Воробкевича.
Було в планах до першого серпня, я думаю, за тиждень-два то ми її відкриємо. А чому саме? Ну, це було спільне рішення, обговорювали там і центр міста, потім прийняли рішення, що саме краще це поставити на Воробкевича, там велика площа, є український національний стяг, і тому, ну, більш так ми вважали, що це більш е, краще місце.
Богдана Дем'янів, Андрій Доротюк, Чернівецький промінь.